Ваша одна з також заяв, достатньо гучних, про те, що в Миколаївській області, області буде полювання на ухилянців. Це в тих
Я не казав про полювання, я казав, що їх там ловлять в Т Ц К, і це нормально. Якщо ти ухилянт, то будь ласкавий, ти не маєш права жити повним життям і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди вдома. Ну, бувають різні обставини, ти боїшся, чи не хочеш принципово, чи там будь-які інші обставини. Ти маєш мати обмеження, тому що ти не, так, не виконуєш те, що виконують інші. І міряти треба по а, не серед, на, я, знаєте, таке прислів'я є, а, м, анкета, не то, там, опрос, як кажуть, опитування в інтернеті показало, що сто відсотків людей користуються інтернетом.
опитування.
Тому якщо ми будемо, якщо ми будемо обговорювати, треба мобілізувати чи ні серед людей, які не хочуть мобілізовуватись, то ви отримаєте той результат, який е, опитування в інтернеті.
Да, це смішно.
А якщо ми візьмемо виборку хлопців, які воюють, і які воюють і мовчать, насправді, тут хлопці, що не воюють, називаємо так, дівчата не обов'язково, хлопці, що не воюють, вони не мовчать, вони там. Причина остановки, а чому не державною, а згідно якого пункту вони не зупинили, таке інше. Хлопці, які воюють, і дівчата, вони воюють, вони приїжджають додому, вони бачать, як цивільним життям живуть інші люди, кайфують. Вони ж не зупиняють його кожного, а чого ти, падла, не воюєш? Вони кажуть, ну, я за вас воюю, я правий, я роблю для себе, це для себе, для своєї держави, я молодець. Ви козли, але я за вас воюю. Тому опитування і думку треба брати не тільки ті, хто не воює, а першочергово той, хто вже з двадцять другого року, як це повинно бути, захищає нашу державу з високо піднятою головою.
Ви е, сьогодні, коли ми з вами спілкуємося, я думаю, що ми можемо озвучити, що ми записуємо це інтерв'ю в Києві. Е, Ви відчуваєте різницю от атмосфери в Києві і в Миколаєві?
Я намагаюся зробити, щоб в Миколаєві зараз була атмосфера, як в Києві. Минулого року різниця колосальна. Я періодично буваю в Херсоні, я розумію, як це буває. Я буваю хлопців на Донбасі. В Харків я не їздив, якщо чесно, а, а, до Олега в гості. Навіть в Чер... Чернігові був, там по штурмовим бригадам. Ми теж зараз більш цивільні, але в нашій голові у всіх миколаївців це пам'ять свіжа. Як бомблять, як, як нічого не працює, як нема машин, як все сіре, як немає настрою. Перший раз, коли я виїхав за межі області, це було, мабуть, шість місяців по тому, там після. Я вам скажу, я виїхав з охороною, з власним автоматом, і коли я потрапив до Києва, я спрятав той автомат, все, бо на мене дивилися, боялися. І я був шокований, що місто живе мирним життям. На зараз це абсолютно нормально для мене, що Там бойові дії, тут люди живуть цивільним життям. Але при цьому е, маю вам сказати, що військові відчувають різницю, і вони не задоволені, що занадто легко живе вся інша країна, бо